Доброго дня!
Велосипедисти Полтави безкоштовно відвідали музеї. У такий спосіб любителі двоколісних транспортних засобів відзначили Всесвітній день велосипеда.
Ми сьогодні з нашою велогрупою, клуб «Шалені равлики», от, дізнавшись про ініціативу саме під назвою «Велосипедом до музею», от, вирішили сьогодні відвідати всі комунальні музеї міста Полтави. В першу чергу велосипедисти завжди бути здоровим, правда ж? От. Ну а по-друге, це ще і освітня подорож, тобто ми мандруємо містом, вивчаємо його історію, відомих людей.
В рамках акції «В музей на велосипеді» відчинив свої двері музей садиба Івана Котляревського. На його подвір'ї сад безперервного цвітіння, а всередині, окрім основної експозиції, постійно експонуються різні виставки.
В цей день вхід до музею на садибу і в будиночок безкоштовно. Завжди користуються і родини, в яких велосипедисти, і діти, і дружина, і чоловік. Кожний рік по-різному. В минулому році було 20. Це дуже добре. За день заїхало 20 велосипедистів. Вони радо фотографуються, ми їх фотографуємо. Облаштована у нас велопарковка вже давно для велосипедистів.
Підтримали ініціативу під гаслом «У музей на велосипеді» і в Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка. Тут на багатьох чекало відкриття. Письменник теж був велолюбителем. Про це свідчить його світлина початку ХХ століття. Показали відвідувачам і виставку українських весільних вінків.
Сьогодні зранку нас відвідала група активна, професійних, я би сказала, велосипедистів. І їх познайомили трошки ми з Короленком велосипедистом. Справа в тому, що Короленко також ну, має відношення до цього дня. Ну, за сімейними переказами, начебто, коли він у 1893 році їздив до Америки, то він з Америки привіз першого свого велосипеда.
На велосипедну тематику в музеї проводять і квести для дітей.
Це у нас одна із загадок. Знайдіть на подвір'ї дивину, яку Короленко привіз з Америки. Зараз ця дивина в лапках є в кожного з вас.
На згадку про цей день велолюбителі залишили музейникам відгуки та побажання.
Звісно, що ми не могли пропустити таку нагоду побувати у музеях міста Полтави. Тому ми виражаємо подяку за теплий і радушний, радісний гостинний прийом в цьому музеї. Да. І будемо їхати до інших, дивитися. Да. І тому запрошуємо всіх мешканців Полтави не забувати, що у нас дуже багато цікавих музеїв, і відвідувати їх.
Всесвітній день велосипеда відзначають 3 червня з 2018 року.